Далі рухаємось. Росіяни готують фейки про Україну, щоб маніпулювати ними на Мюнхенській конференції з безпеки, яка стартує завтра. Як зазначили у Центрі протидії дезінформації, Кремль намагатиметься звинуватити українську владу у небажанні миру. Утім, задум Москви не спрацює, впевнені експерти, адже саме Росія затягує переговори, і українська делегація матиме всі можливості донести цю інформацію до учасників саміту. Сама ж безпекова конференція в Мюнхені може стати великою нагодою для того, аби посилити не тільки збройні сили, а й енергетичну безпеку України. Детальніше про це у нашому наступному матеріалі.
Вже завтра Мюнхен стане центром світового політикуму. Один за одним сюди прибудуть понад шістдесят очільників держав та урядів, півсотні американських конгресменів і майже сотня міністрів. Тож і заходи безпеки на безпековій щорічній конференції будуть відповідні. Цей саміт шістдесят другий за ліком, і його важливість складно переоцінити. Мюнхенська конференція – майданчик, на якому задають геополітичний вектор. дві тисячі сьомий рік.
Однако, что же такое однопланетный?
З трибуни виступає Владімір Путін.
Это мир одного хозяина, одного суверена.
Це світ одного господаря, одного суверена, і це, зрештою, згубно не лише для всіх, хто перебуває в рамках цієї системи.
Не только для всех, кто находится в рамках этой системы.
Пізніше цю промову назвуть поворотним моментом. Путін виступає проти розширення НАТО, говорить про загрозу власній безпеці, а вже за рік Росія нападе на Грузію, а ще за шість – на Україну. дві тисячі двадцять п'ятий. З центральної трибуни Мюнхенської конференції американський віцепрезидент Джей Ді Венс жорстко критикує Європу. Це звучить як холодний душ.
Президент Трамп сказав, що Європа мусить більше відігравати участь в безпеці цього континенту. Тобто потрібно, щоб Європа збільшила свою роль. Як можна говорити про бюджет, якщо ми не знаємо, що саме ми захищаємо?
І цей спіч чітко окреслює вектор американської політики та відносин із Є С. США та Старий Світ перебудовують відносини. І це було головним викликом у році минулому. І, вочевидь, буде в році теперішньому. Про це сказано і в Мюнхенській доповіді, документі, який оприлюднюють організатори конференції перед її проведенням.
Світ вступив у період руйнівної політики. На порядку денному масштабні руйнування, а не ретельні реформи та корекція політики. Через понад вісімдесят років після початку будівництва міжнародний порядок, очолюваний США після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, зараз перебуває під загрозою руйнування.
США тривалий час були гарантом безпеки, зокрема і для європейського континенту. І зараз Штати є союзником номер один для Є С. Але зазіхання США на Гренландію і різка критика Трампом НАТО змушують Європу переосмислювати свою оборонну стратегію. І єдиним варіантом є об'єднання, зокрема навколо України.
Важливо, щоб сигнали України були почуті Європою, були почуті Америкою, всіма нашими партнерами. Я впевнений, так і буде. Більше спільної активності заради безпеки нам потрібно, більше спільних виробництв, більше сучасних розробок та, звісно, більше координації. Якщо європейці порізно, багато хто в світі грає проти Європи.
Усім нам в Європі потрібна єдність. Саме на це ми працюємо.
Україна буде однією з ключових тем. У Мюнхен Володимир Зеленський поїде особисто. Саму конференцію у п'ятницю відкриє канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І того ж дня проведе двосторонню зустріч із українським президентом. Принаймні про це повідомляють джерела в німецькому уряді. А ще Мерц зустрінеться із Марком Рубіо. Саме держсекретар цьогоріч представлятиме Америку в Мюнхені.
Якщо да, в минулому році на Мюнхенській конференції брав участь тоді ще новообраний віце-президент Венс, і його промова також зробила багато резонансу, вона була достатньо критичною у відношенні до європейських лідерів і країн, то цього року анонсовано, що буде брати участь держсекретар Рубіо, і я думаю, що це буде набагато м'якша участь американської делегації у Мюнхенській конференції. М'якша з точки зору меседжів, які пан Рубіо, як людина більш дотична до дипломатії, буде комунікувати, напевно, у дещо інший спосіб, ніж це було зроблено паном Венсом, віце-президентом С Ш А.
Попередньо Рубіо на полях саміту має зустрітися із Зеленським. Ключові теми обговорень зрозумілі – переговорний трек і гарантії безпеки, а особливо в світлі чергових політичних викрутасів Росії. Лавров заявив, що мирного плану вони не бачили. І це після стількох візитів Віткофа і зустрічей в Абу-Дабі. Тож безпекова конференція такого рівня – гарний майданчик для нас координувати позиції із партнерами.
То цей майданчик може, скажімо так, слугувати для того, щоб якраз таки цю координацію посилити. Так само варто розуміти, що, що Мюнхенська конференція безпеки, з безпеки є можливістю формувати спільні позиції щодо ключових викликів, власне, включно з такими війнами, як російсько-українська.
Документ про безпекові гарантії між Україною та США вже готовий, але досі не підписаний. Гарантією безпеки від Європи міг би стати наш вступ в Є С. І Київ наполягає на тому, щоб дві тисячі двадцять сьомий рік був чітко прописаний як дата вступу. Та поки найбільш дієвим механізмом нашої безпеки є військова допомога від Заходу, яка має лише розширюватись. І про це теж будуть говорити у Мюнхені. А ще вперше в історії саміту вручать премію не конкретній людині.
Але мужньому українському народу, якому довелося витримати тягар, який можна схарактеризувати лише як тероризм, враховуючи постійні напади на мирних жителів.
Головне, аби ці символічні жести були підкріплені вчасною і безперебійною допомогою мужньому українському народу. Конференція в Мюнхені триватиме три дні з тринадцятого до п'ятнадцятого лютого і точно стане визначною політичною подією. Оксана Щербина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.